Велика Обітниця, Третя п'ятниця. Любов домагається любові. Як ми вже бачили, Ісус – це любов, і ніщо інше для нас, як тільки любов. Ісус живе тільки любов'ю, нею і тільки нею кормиться. Він прийшов, щоб принести на землю цей божеський вогонь своєї любові, і нічого іншого не бажає, як тільки запалити ним усі серця. Це ця любов зробила так, що він вийшов із неба. Це любов тримає його в'язнем по наших кивотах. Ця любов спонукає його віддаватися без обмежень усім, хто його шукає. Вона спричинює те, що він переживає над долею душ, біжить за овечками, що блукають, щоб привести їх до вівчарні свого вітця. Ця любов доводить його до плачу над засліпленням багатьох нещасних грішників, що забули про нього і беззупинно ходять понад самою пропастю вічної заглади. Саме ти, вірна душе, що так любиш Ісуса та знаєш журбу Його серця, зобов'язана потішити Його і віддячитися за Його безмежну любов до тебе. А найліпше зробиш, коли ти будеш приводити до нього ті душі, що їх можеш здобути своїми молитвами та жертвами. Світ застигає, сказав раз Ісус до Марії Маргарети. Власна любов придушує серця, люди віддалюються від вогнища любові і думають, що теж і від Бога свого. Одначе я, любов безмежна, завжди при них. Я прийняв людське тіло, щоб злучитися із людиною. Я вмер, щоб його спасти. Моя жертва в силі відкупити все людство. Ні, вона безконечно більша, ніж треба для цього відкуплення. Та людина, ставши вільною, мусить співдіяти в ділі свого спасіння. Я кожному даю вистачальну ласку з моїх безмежних заслуг. Однак скільки ж цю ласку відкидає? Тоді беру собі душі, одягаю їх самим собою і в них продовжую свої страсті. І, послуговуючись ними, неначе очищеними водопроводами, розливаю на світ нові хвилі ласк і милосердя.
Тому молитись за грішників, жертвувати за них – це найбільший дарунок, який ти можеш принести Ісусові. Ця таємниця, що святу Тересу від дитяти Ісус підніс до такої великої святості, це просьба, з якою Ісус звертається до всіх душ, що їх полюбило Його серце. Цю просьбу повторює тим усім, що можуть зрозуміти Його любов. З цією просьбою звертається Ісус і до тебе, і кличе голосом повним запалу: «Сину, чи любиш мене? Дай мені душі. Подумай, що на світі стільки грішників, які йдуть на погибель. Ще хвилина, і багато з них опиняться серед вічних мук. Чи ти не співчуваєш жахливій долі, що зависла над ними? Чи не знаєш таких душ, що дорогі твоєму серцю, щоб їх відтягнути з дороги затрачення? Твої молитви і твої жертви можуть спасти їх, можуть відчинити їм джерело милосердя і подати їм заслуги моєї крові. Чи ж відмовиш Богові цієї потіхи і не прилучишся до великого діла спасіння їхніх душ? Молися за бідних грішників, до молитви долучи свої жертви. Молитва в моє ім'я може все. Коли ж це справа спасіння душ, то тут жертва все здобуде. Нехай не пройде намарно ця просьба найсолодшого Ісусового серця. Завжди молімося і приносім жертви за всіх нещасних грішників, особливо ж за тих, що споріднені з нами, чи є нашими друзями, близькими. Будьмо певні, що молитва наша не піде намарно. Все, що ми робимо, хай буде неначе новим актом любові. Наслідуймо в цьому того святого братчика, кравця святого Герарда Маєллю, що за кожним потягненням голки повторював: «Господи, люблю Тебе, спаси якусь душу». Молитва. О милосердне Ісусове серце, змилосердися над тими багатьма нещасними грішниками, що живуть далеко від Тебе. Вони бідні, обтяжені численними провинами і навіть не думають, що зависли над пекельною пропастю, в яку можуть провалитися.
О наймилосердніший Спасителю наших душ! Агнче Божий, що змиваєш гріхи світу, змилосердися над ними ради Твоїх найсвятіших ран і Твоєї пресвятої крові, щоб так порушені Твоєю безконечною добрістю пізнали вони свої блуди і навернулися до Тебе. Приклад. Індіянин готовий швидше стратити руку, ніж опустити святе причастя в першу п'ятницю місяця. Колишній учень Товариства Ісусового, отець Берутті, який був єпископом в Пендгпу в Китаї, пише в часописі місії Товариства Ісусового за грудень 1926 року, що між його новонаверненими є 100 душ, які кожної першої п'ятниці приступають до святих тайн. А треба знати, що багато з них проживають на віддалі 15, а навіть і 50 кілометрів від місійної станиці. Який це сором для нас, що не раз і чверть години ходу не хочемо пожертвувати для цього святого діла. Знову інший місіонар, отець Серуле з Товариства Ісусового, оповідає зворушливу подію з Ідагу, що її тепер переповідаємо. Індіянин Чіпрія з племені скупих сердець, плем'я скупі серця тепер навернене до католицької віри. Раз якось нещасливо поранив собі руку. Негайно пішов до лікаря, і лікар сказав, що рука потребує лікування, і хворий мусить кілька днів затриматися при ньому, інакше є небезпека зовсім втратити руку. Не можу втриматися, завтра перша п'ятниця, і я мушу разом із цілим племенем піти до місійної станиці Чорних ряс, щоб там прийняти святе причастя. Потім вернуся. Потім уже може бути пізно, мій дорогий, і якщо тобі погіршиться, я муситиму тобі таки відтяти руку, розумієш? Хай діється, що діється, сказав після короткої застанови гарячий індіянин. Ти відітнеш мені руку, та ніколи не буде так, щоб Чіпрія не пішов разом з іншими в першу п'ятницю місяця до святого причастя. І пішов. Як вернувся, прийшов вдруге до лікаря. Лікар знову оглянув рану і сказав: «Ну що ж, я ж остерігав тебе. Тепер конче треба відтяти 3 пальці». «Хай ідуть 3 пальці», – відповів сміливо хворий. Бадьоро прийняв він біль, втрату, думаючи, що то ще за малу ціну приніс він за святе причастя.
Що ж скажеш ти, побожний слухачу, про того напівдикого індіянина, що волів радше втратити руку, ніж святе причастя? Чи ж це не тяжке оскарження твого недбальства і заскоруглості в службі Христовій? Приклад другий. Геройська любов чотирилітньої дитини. Оповідає отець Матей Кравлей в своїх євангельських образках. Був я недавно в Біарріц, і там з уст одного місіонаря чув про таку подію. А подія ця направду чудова й дивна. Він приготовляв китайських дітей до першого святого причастя. В залі було дві групи. Одні від 7 до 12 літ, що після кількох днів мали перший раз причащатися. Другі менші, щоб учитися катехизму. Ви знаєте, говорив місіонар, що там, у маленькій в'язниці кивоту, в золотій пушці, у вигляді білих частинок хліба перебуває Ісус. Він там живе, пам'ятає за вас, нетерпеливо очікує, щоб загостити до вас, бо він дуже любить маленьких, таких, як ви всі. А була між тими дітьми одна чотирилітня дівчинка. Після цього сказала вона до своєї сестри-опікунки, чи можу я піти поговорити з отцем. Як тільки вона одержала дозвіл, то підійшла і постукала до дверей священника. Що ти тут робиш, дитинко? Отче, маю вам щось сказати. Ви навчили нас, що в кивоті є Ісус, що там Він нас чекає, що любить маленьких дітей. Тому, напевно, мене любить більше від усіх, бо ж між усіма я ж найменша. Не треба так робити, щоб він дальше чекав на мене. Дай мені його. Він сам цього бажає. Священник заклопотався. Це правда, сказав він. Ісус дожидає дітей, але старших від тебе, ти ще маленька. Замаленька? Але ж я прошу отця, я не маленька. Я знаю катехизм так, як і всі інші старші дітки.
Тут місіонар знову забідкався. Щоб вийти з прикрої ситуації, сказав: «А скільки ти маєш років?» «Не знаю». «А покажи на мені свої зубчики». Дівчинка показала рядок молочних зубчиків. «О, адже ти маєш молочні зубчики, то ти ще дуже маленька». Вона на хвилю замовкла. «А як не матиму вже тих зубів, ти обіцяєш мені дати Ісуса?» «Так, обіцяю». «І даватимеш мені його щодня?» «Так, обіцяю». Дівчинка відійшла. Незадовго вернулася. Але ж, Боже мій, у якому вигляді? Вся трясеться, по личку котяться сльози, уста спливають кров'ю. Невеличкий камінчик увільнив її від усіх молочних зубчиків. Я розплакався, оповідав місіонар, і взяв її на руки. Якби то тепер був ранок, зараз дав би я тобі Ісуса, та підожди до завтра, то одержиш його. А вона: і даватимеш мені його щодня? Так, моя маленька, щодня. На другий день наближалась вона до престолу, але з обвитою голівкою. Проте раділа невимовно, і Ісус прийшов, щоб покласти солодощі свого серця до цих зранених любов'ю уст. Який сором мусить огорнути нас на вигляд цієї великої любові в серці чотирилітньої дитини поганських родичів. Заприсягнімося Ісусові, що і ми розпалимо в своїх серцях великодушну любов, щоб уміти пожертвувати собою для Нього. Стрілистий акт. О Ісусе, палаюче вогнище Божої любові, дай, щоб і я горів любов'ю до Тебе.